Доброго вечора. Бачу, один глядач уже є. Доброго, доброго вечора. Юрець, і я вас вітаю. О, вже 5. Доброго, доброго вечора. Будь ласка, пишіть, хто зайшов, звідкіля, хто дивиться, хто із старих підписників, хто із нових, щоб я розумів. Дякую за сподобайку. Давно у нас не було з вами стрімчанського. Ну, такові були обставини. Зараз поп'ємо кави, покуримо, поспілкуємось. Розкажу, чим займаюсь. Дам відповіді на ваші запитання, у кого будуть. Що, все, тільки один юрець написав "вітаю". Що, більш ніхто нічого не пише? <coughs> Дякую за сподобайку, дякую за лайкос. Шість чоловік, вже дев'ять дивиться, один тільки лайконув. Дякую. Спека неможлива, да? Сьогодні з обіду, мабуть, з 2 годин до пів шостого, да, десь отак просидів тупо в хаті під кондішеном, тому що, ну, дихати нема чим. У нас 42 в тіні, Дніпропетровська область. А ну пишіть, скільки у вас.
Ви знаєте, я би навіть оцю майку би зняв би з себе з великим задоволенням. Але не знімаю просто із-за поваги до вас, тому що, ну, сидіти голим торсом, це взагалі, ну, якби, ну, некрасиво, да? А що, ніхто нічого не пише, чи що? Ой, Господи. Чи це щось тут TikTok глюче, чи тут ніхто нічого не пише. Ну, зараз подивимось. Так. Тимчасово, так. Зачем же ж мені? А що я почати опитування, почати сеанс відповіді на запитання. Щось вообще так. Зараз. Зупинити пряму трансляцію. Та ні. Запитування. Яке запитування? Господи, щось таке наклацав. Яка у вас температура сьогодні? Ну, хай буде так. Що таке? Що таке? Щось таке, блядь, наклацав. Приїжджайте до Львову. У нас потоп. Нічого собі. У нас дощів, слава Богу, немає, потопів нема. Отак. Отак. Нарешті я почав би. Привіт, Сереж, у нас тоже у Ліоні теж 35, жарко, піпець. І у нас жара. Приїжджайте до Львова, у нас потоп. У нас, слава Богу, його немає. Щось я не розумію. Щось я, коротше, бачу, що 18 чоловік дивиться, 3 лайкоси. А, о, пішла. Пішла переписка. Слава гераням. <laughs> Слава героям. Героям слава.
Спека неможлива, дихати нема чим. Сьогодні зранку вийшов такий, у 3:30 проснувся, пішов пополивав огород. Як ви всі знаєте, в мене полів туман. Підключив один, пополивав пів огороду, підключив другий, пополивав другу половину огороду. Потім розсвіло, тут, ну, вже ж був майже розсвіт. Потім попив кави, потім пішов поуправлявся, дав бройлерам води, <clears throat> добавив води, їсти. Бройлер відкритий всю ніч, цілий день. Сарай такий проходний, двоє дверей, вроді сквозняк, бройлер дихає, хекає, йому жарко. Ну, а чим ми можемо допомогти? Нічим. Слава шахедам, українським шахедам, слава. О, ну і погнало там то те, то те, то те. Потім уже в 10 годин пішла жара. Я пішов, сходив в магазин, купив хліба, там все, що мені потрібно. Сьогодні до мене приїжджає дядько з братом, треба ж їх зустріти. От, потім прийшов. Ну, коротше, не спів нічого зробити. Спека страшна, включив кондішн, пішов в хату. Вечором вийшов, давай тут дорожки стирати, подстилки стирати, в общем, все, що використовується осінню, зимою, весною, на всякі там потреби. Ну, поперемивав посуд, там, то все, приготував їсти. Ось так. Вчора бройлерів різав, було замовлення. Я там в короткому відео показував вагу бройлера. Жирненький, жовтенький, гарненький, свій домашній. Ось так. Ти сам на хазяйстві. Ти сам на хазяйстві, мабуть, одному тяжко. Леночка не хоче допомогти. Чи ти вже будеш сам старатися? Відповідаю, так, я сам на хазяйстві. Тяжко, ну, ясна річ, тяжко, але ж нам не привикати. Леночка не хоче допомагати. Леночки більше тут не буде. Леночка себе показала. Леночка за 1,5 годи два рази стартувала. Перший раз стартанула, потім почала проситися, плакати. І ось другий раз стартанула. Ну, тільки стартанула грамотно, ще не забула усі гроші прихватити, які були в будинку, а сума була немаленька.
Ось так. Тому Леночки тут більше не буде. Я лучше краще буду один. Леночка, вважайте, це була така вчорашня невеста. Привів в свій будинок, дав все, а оказалося, пригрів змію на груді. Просто така вовчара. Вовчара проходила в овечій шкурі 1,5 року, поїмила все, що їй треба, і з'їбалась, коротше, прихвативши гроші. За ноги підвисити таких крис. Та ясна річ, що їх треба взагалі стріляти. Ну, за них сидіть або відповідати, нахер вони нужні. Я визвав поліцію, написав заявку. У мене пропала дуже велика сума коштів. Їй світить 185 четверта від 5 до 8. Я їй пропонував не один день, що поверни мені кошти мої, забери свої речі, я тобі там дам на прожиття, поки ти там на роботу устроїшся, щось заробиш. Ну, вона на морозі повному. Тому чого жаліти? Друзі, я вам розкажу таку правду. Знаєте, коли вона прийшла до мене сюди додому, вона прийшла з пакетиком труси, носки і більше нічого. У неї на кредитці було мінус 50 тисяч. Вона не знала, що їй робити і як їй жити. Я їй дав все. Дав жилье, кришу, кров, продукт, ну, як то кажеться, їду. Я погасив її кредит в розмірі 50 тисяч гривень. Я допомагав всячески її дитині, там ніколи не відмовляв. От, я відправив її вчитися в автошколу. Я заставив її зробити загранпаспорт, щоб вона могла в будь-який час з'їздити до своєї доньки в Польщу. Я майже рік тратив кошти на підтримку, не на лікування, а на підтримку її мами, бо у мами був рак легенів. Також я дав немалу суму коштів на похорони її мами, поховав як свою рідну. Ну і в итогі людина мені завдячила, так сказати.
Вигребла усі кошти з будинку, все, що було, навіть мелочь, та, що ми людям здачу даємо, коли ну, торгуємо. І ту мелочь приготовила, щоб. Ну, в общем, а речі залишила. А зачем їй речі? Зачем же їй оті три мішка, воно стоїть, трусів, носків, футболок, майок, якщо Серега погасив усі її долги, кредити, маму протягнув, золото дарив, права зробив, загранпаспорт зробив, вона ще насадила гарну суму грошей і сібнула. Нахера їй оті шмотки? Я їй написав, що забери свої шмотки, бо я їх викину за забор. Хай їх розбирає, хто хоче. Я в тебе даже говорю, коли ти приїдеш за шмотками, я даже з тобою розмовляти не буду. Я даже тебе в двір не пустю. Я тобі мовчки просто винесу всі твої речі, забирай і їжджай. Вона мовчить. Пишу, коли ти приїдеш, забереш. Мовчить. Ну, раз мовчиш, значить, я ще почекаю день, два, три дні, я їх просто виставлю туди на дорогу, і хай хто хоче їх, той бере. А ну напишіть, я правий буду чи ні? Ну, у мене ж тут не кімната зберігання, правда? Що ви тут пишете? Путін рулит, рулит за щекою? Да, за щекою Путін рулит. Не довіряй нікому, от всьому мой сказ. Ти парень непоганий, но довірчивий дуже. Да, довірчивий. Ти то куда? Що? Ти тот куда? Що тот куда? Ти тот куда? Що тот куда? <clears throat> Не зрозумів питання. Тут якийсь пише Алекс Бос. Путін любить за щеколдін. Та ми це знаємо, що він любить за щеколдін. Не, так. Откуда? Хто откуда? Я Дніпропетровська область, не доїжджає до Дніпра 40 кілометрів, якщо їхати з Києва через Кременчуг, не доїжджає 40 кілометрів до Дніпра, місто Кам'янське. Тому <clears throat> Лени більше не буде. Якщо навіть вона почне й проситися, то вже назад дороги їй немає. Це вже за півтора роки другий раз такий у неї поступок. Перший раз простив, більше прощати не буду. За другим разом. Це вже другий раз. Більше прощати не буду. Ось і все.
Совісті в людини просто немає. Мені от цікаво, от вона там спить, там, вона заховалась у сестрички і сидить там у своєї сестрички, вона думає, що ніхто не знає, де вона. Мені от цікаво, як їй спиться, жреться і взагалі живеться. Ну, вона навіть не розуміє про те, що на неї відкрите кримінальне спровадження і за статтею 185 часть 4 від 5 до 8 років. Ну, я думаю, скоро на днях, коли їй поліція надіне наручники на руки, вона тоді зрозуміє, почне проситися, почне дзвонити мені її сестра, просити. Ну, тоді я відповім, що за що боролась, на те і напоролась. Ти откуда? Я ж вам відповів, місто Кам'янське, Дніпропетровська область. Ось так. Ось так. Давайте ми з вами поспілкуємося, і я заодно із трущоб. Що? Із трущоб. А, так я ж вам відповів откуда. Давайте зараз з вами поспілкуюсь і попрацюю. А саме я включав сьогодні свій полів туман. Там і там майже весь огород залило, ну, трішки було не то давлення і до края не достало. Зараз, поки ми будемо з вами спілкуватися, я заодно пополиваю. Да? Да. Ось отак. Давайте я зараз вас отут поставлю, щоб і вам було видно, да? І мені було зручно працювати. Почекайте хвилинку, зараз я включу шлангу і прийду.
Просто до края огорода не достає, тому приходиться морковочку поливати вручну. Я не зрозумів. Дивляться, лайкають, а коментарів немає. Чому? Напишіть що-небудь. Ну і трошечки полайкайте, а то так 41 дивиться, а тільки 7 лайків. Вам же ж не сложно лайк прожать, да? О, вже 8. Дякую. Так що ось таке воно життя. Отак от б'є ключом. Як ото кажеться, треба жити. Дивилися фільм «Бумер»? Там есть така песня классная. «Никого не жалко, никого. Ни тебя, ни меня, ни его». Отак от. Треба жити і нікого не жаліти. А то пожалієш, потім сам страдаєш. Ну, тому що криса є криса. І нічого не зробиш. Дякую, 12 лайків, дякую. Ну, але 44 в ефірі, 12 лайків дуже мало. Последнє оце бачу коментарі: «Ти откуда?» Господи, неужели більш ніхто нічого не пише? Щось, короче, незрозуміло.
Вообще.